На Житомирщині стартувала посівна кампанія ярих культур. На жаль, не всі території області придатні до посіву, оскільки 3700 гектарів досі заміновано з метою безпеки. Мова йде в першу чергу про прикордонні території. Разом з тим на посівну це практично не впливає, переконують нас в обласній військовій адміністрації.
На озимих зернових в минулому році було посіяно на площі майже 126 тисяч гектарів. В цьому році ярих планується посіяти на площі 300 з лишнім тисяч гектарів, і це на 3% більше навіть, ніж було в минулому році. Якщо дивитись по культурам, то теж збільшується площа кукурузи, збільшується площа ярої пшениці, ячменю, овесу. Планується також в цьому році збільшити площі буряку, цукрового буряку. В минулому році, у зв'язку з тим, що були великі залишки, не така велика була площа засіяна. В цьому році майже в два рази більше планується збільшити.
Завдяки сприятливим факторам посівна на Житомирщині розпочалась на 2 тижні раніше, ніж зазвичай, але дощова погода змусила аграріїв призупинити процес.
У нас нормальна ситуація забезпечення паливо-мастильними матеріалами, абсолютно нормальна ситуація по забезпеченню мінеральними добривами. Навіть вселяє певний оптимізм, що в зв'язку з зменшенням ціни на газ на 5-6 тисяч в середньому зменшилась ціна одної тонни добрива. Тобто, якщо вона раніше стоїла 42 тисячі гривень, то зараз це 36-37 тисяч. На жаль, на превеликий жаль, для наших аграріїв зменшується ціна на власну продукцію, на пшеницю, на кукурузу. Ну, це така тенденція ринку, я думаю, вона буде вирівняна. Тому те, що ми з хлібом будемо, це 100%, все буде нормально, і ми дуже оптимістично на все дивимося.
Цьогоріч посівну в Україні буде проведено у всіх регіонах, де безпосередньо не ведуться бойові дії. Також нас запевнили, що війна не стане на заваді продовольчій безпеці України. Продуктів вистачить на весь рік.